Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами згадуємо всіх святих. Святі – це ті, які сьогодні там є у невидимому царстві, і їх настільки багато є, що сьогодні церква при охрещенні кожному із нас дає ім'я якогось святого. І ми з вами сьогодні маємо День Ангела, всі, без виключення. Чому? Тому що церква хоче, щоб святі, які, пройшовши своє життя через великий подвиг, вони розуміли, що їхнє життя тимчасове, і всю надію свого життя покладали тільки на Христа і на працю, на те, щоб духовно збудувати себе. І отримавши потім після смерті оцю маленьку часточку, вони поставлені Богом як охоронителі, молитовники і заступники тих, які носять їхні імена. І кожна людина при таїнстві хрещення, вона запечатується семи, семи печатями дару Духа Святого. І стає храмом, кожна людина стає храмом живого Бога. Адже ж коли приймаємо ми Христа, охрещуємося, то ми зразу ж стаємо храмом. А раз ми стаємо храмом, значить у нас має перебувати Дух Святий. Кожний із нас є храм. А перебувати Дух Святий, значить і ми є тими, хто, можна сказати, святими. Можемо бути святими. Ми можемо поставити собі запитання, а чому воно так не діється, що ми не є святими і наше життя дуже часто ми бачимо, як закінчується життя перед нашими очима інших людей. І коли ми приходимо, згадуючи їх, молячись на могилках, ми не відчуваємо тої великої, великого благословіння, великої молитви, яку завжди, яка завжди є на місцях святих.
Можливо, від того, що вони дуже сильно в цьому житті забували, що потрібно і як робити. Один святий нарікав на своє життя і нарікав настільки, що воно важке, що одного разу йому сниться сон, і він бачить, як люди йдуть, всі люди йдуть в одному напрямку і несуть свої хрести. І він також взяв свій хрест важкий і несе за ним. Але настільки йому було важко, що він відійшов в сторону, взяв, відпиляв трошки хреста, викинув цю частину, взяв, о, тепер легше, і пішов за ними, ще й швидше почав йти, як вони. І недовго він йшов, коли побачив велику прірву, через яку перейти неможливо було. Але всі ті, які несли свого хреста, оцього довгого і важкого, вони клали від берега до берега і переходили ту прірву. Потім забирали хрест і входили в Царство Боже, бо через прірву було якраз велике сяйво. Так сьогодні, можливо, і ми вкорочуємо свого хреста для того, щоб наше життя було легше. Господь, коли створив людину, Він її створив із глини. І створюючи з глини, Він виліпив все для людини. І залишився маленький кусочок, і Він спитав, ну що тобі ще зробити? Людина попросила, виліпи мені щастя. Господь усміхнувся і цей кусочок глини поклав людині в руку. І з того часу, дорогі мої, ми ліпимо щастя. Ми виліплюємо, або воно в нас є, або його у нас немає. Але кожен із нас має кусочок глини. Тільки ми забуваємо, що оцими руками ми ліпимо наше щастя. Ніхто нам, ми нарікаємо на весь світ, на все. Цими руками ми ліпимо щастя. І наше життя, мені пригадується з історії, історії е, першовідкривачів різних країн. Е, один такий був мореплавець, е, мореплавець, він відкривав Північний полюс. І одного разу, коли вони запливли вже в це місце на кораблі, де е, прізвище його, пригадую, Кук, здається, як ім'я не пам'ятаю, коли вони припливли, то зі всіх сторін лід скував корабель, що вони могли загинути. І тоді капітан вистроїв всю команду і вийшов науковець, один шведський науковець, який був з ними, і сказав: ви знаєте, що Коли ти зупинишся, ти помреш. І ми повинні підтримувати один одного. І потрібно йти. День і ніч потрібно йти. Чому? Тому що, зупинившись, зразу же охолоне наша кров, і тут нам буде смерть. Вони йшли одну ніч, вони йшли другу ніч, вони йшли третю ніч, і день. І вже навіть сам цей науковець каже, знаєте, я трошечки, може, присяду на дві хвилинки, відпочину. Але капітан згадав, що, що він їх навчав, і не дали йому відпочити, тобто не дали йому загинути. І вони добралися до поселення. Отак сьогодні і наше життя з вами, що якщо ми зупинимося і присядемо відпочивати, охолоне наша кров духовна у наших жилах, і ми духовно замерзнемо. Отак і наше життя сьогодні, воно потребує постійної нашого зусилля перемагати. А їм же ж було нелегко йти. Ми зараз стоїмо в комфортних умовах. Уявімо собі, мінус п'ятдесят, мороз, їжі нема, нічого немає. Отак само в нас сьогодні боротьба між добром і злом. І в цьому нам допомагають якраз святі. Звичайно, що е, якщо взяти календар, той церковний календар, який у вас висить у домівці, і там ви подивитесь на кожний день, написано святого. Такий день такого святого, такий день такого святого, але там ще немає повного опису, як є у нас у церковному священницькому календарі, що ми використовуємо у вівтарі. Там на кожний день є дуже багато святих, і ми кожний день їх згадуємо. І для них цей день якраз є днем покрови всіх людей, щоб вони молилися за всіх людей. І в кожного із нас є один раз в рік День Ангела. І Свята Церква вчить, що на День Ангела ми повинні обов'язково прийти на сповідь і причастя. На день народження, на День Ангела, день народження діточок, день, коли ми приходимо в піст на сповідь і причастя. Це обов'язково. І вітаю вас всіх з Днем Ангела, і хай святі ваші будуть міцними і захищають вас від усякого зла своїми молитвами. І не забудьте завжди, коли ви молитеся на ранкових молитвах, там є така невеличка молитва. Моли Бога за мене, святий угоднику, то ви завжди згадуйте Його. Святий угоднику Петре, Павле, Андрію, чи, можливо, Катерина, чи ще який святий. Обов'язково згадуйте, моли за мене. І було би дуже добре, якщо б ви знали життя цього святого, щоб його наслідувати. Бо ми наслідуємо кого? Христа. Ми наслідуємо святих. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що з понеділка у нас починається піст. Цей піст називається Петрівка. Піст до великих свят первоверховних апостолів Петра і Павла. Цей піст, він по строгості самий такий лагідний. Але раджу вам обов'язково покласти на себе піст хоча б в п'ятницю. В п'ятницю постраждав Ісус Христос, щоб ви могли в п'ятницю раді Христа постити. І так весь рік. Чому? Адже піст ми покладаємо раді чогось. Христос постраждав раді нас. Так само ми раді чогось це все робимо. І цей піст закінчується у нас дванадцятого липня на свято первоверховних Петра і Павла. Слава Ісусу!